Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казочку «Колосок». Вмощуйтесь зручненько, приготувались слухати? Казочка починається. Жили були два мишеня – Круть і Верть, та півник Голосиста Шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та крутилися. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок. «Круть, верть», – покликав півник, – «гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята й кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – спитав півник. «Тільки не я», – закричав один. «Тільки не я», – закричав інший. «Гаразд», – сказав півник, – «я обмолочу». І взявся до роботи. А мишенята стали гратися. Закінчив півник молотити і крикнув: «Гей, круть, гей, верть, дивіться, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята і запищали в один голос: «Тепер треба зерно на млин нести, муку намолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Гаразд», – сказав півник, – «я знесу зерно до млина». Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гралися. Друг через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина. Знову кличе мишенят: «Сюди, круть, сюди, верть. Я муку приніс». Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Ай та півник, ай та молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти. «Хто міситиме?» – спитав півник. А мишенята знову своє. «Тільки не я», – запищав Круть. «І не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник і каже: «Мабуть, мені доведеться». Замісив він тісто, натяг дров, затопив піч. А як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут. І звати їх не довелося. «Ох, і зголоднів я», – пищить Круть. «Ох, і їсти хочеться», – пищить Верть. І за стіл сіли.
А півник їм каже: "Зачекайте, зачекайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти знайшов", голосно закричали мишенята. "А хто колосок обмолотив?" Знову спитав півник. "Ти обмолотив", тихіше сказали обидва. "А хто зерно на млин носив?" "Теж ти", зовсім тихо відповіли Круть та Верть. "А тісто хто місив, дрова носив, пічку топив, пироги хто пік?" "Все ти, все ти", трохи чутно пропищали мишенята. "А що ви робили?" Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!